Привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я вам розповім про види транспорту, який він буває та для чого він потрібен. Транспорт служить для пересування по землі, воді, у повітрі і навіть під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний та повітряний. Однак серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, інші вантажі. Крім того, автомобілі є помічниками в будь-якій роботі. Вони поливають і підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі тощо. В залежності від цього транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний, спеціальний. До наземного транспорту відносяться, повторюйте за мною, легковий автомобіль. Що це, діти? Автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Водний транспорт – це вид транспорту, що виконує перевезення вантажів та пасажирів по водних шляхах, тобто по річках, озерах, морях, океанах або пересувається під водою. До цього виду транспорту відноситься корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка, повітряний – це транспорт, який пересувається у повітрі. Цей вид транспорту переважно потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду транспорту відноситься літак, гелікоптер, повітряна куля, Дирижабль. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай, тільки пересувається під землею. Всі повинні пам'ятати, що вулиця сповнена несподіванок, і всі обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Якщо не дотримуватися правил дорожнього руху, можна потрапити в халепу. А зараз ми з вами пограємо в гру та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху.
Привіт, малята! Пограємо в гру «Так чи ні» та перевіримо, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки та відповідайте, чи правильно роблять діти, чи ні. Тож, починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба тільки на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж, ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я збережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь, з машинами позмагаюсь. Так чи ні? Звісно ж, ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж, так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж, ні. Дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні?
Звичайно ж, ні. Ходити треба тільки по тротуару. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте. До побачення, до нових зустрічей!